У Запорізькій області п'ятеро людей загинуло, дев'ятеро дістали поранення внаслідок ворожих атак, повідомив голова ОВА Іван Федоров. У Херсонській області через російську агресію 3 людини загинуло, ще 19 дістали поранення, з них двоє дітей. Ворог бив по критичній та соціальній інфраструктурі житлових квартирних населених пунктів області, зокрема пошкодили 3 багатоквартирних будинки та 7 приватних будинків. Зранку 2 червня росіяни атакували Харківщину, повідомляє голова. Дві балістичні ракети прилетіли просто в житловий район Харкова. Одна біля багатоповерхівки, інша вдарила в дорогу буквально за кілька десятків метрів від школи. У Холодногірському районі шестеро постраждалих, серед них одна дитина. Ще зранку ворог завдав удару по одному з підприємств Чернігівської області. За інформацією ДСНС, унаслідок атаки виникла масштабна пожежа на території виробничого об'єкта. Також вночі 2 червня росіяни завдали удару по підрозділу нікопольських рятувальників. Травмовано двох цивільних чоловіків та водія швидкої.